Юля, включай.
Можеш дати їй.
Да.
Дякую, вибач.
Можна.
Доброго дня, шановні присутні, шановні члени комісії. восьмого жовтня двадцять п'ятого року засідання постійної комісії Долинської міської ради з питання майна та власності, житлово-комунального господарства та благоустрою. На порядок денний винесено сім питань. Так як Сергій Гарат, начальник управління Ж К Х, затримується, ми розпочнемо питання з четвертого питання про передачу зовнішнього водопроводу та зовнішньої каналізаційної мережі на баланс К П «Водоканал» Долинської міської ради. Але перед тим, щоб ви почати обговорювати ваше питання, поставлю питання спільне, порядок, за порядок денний прошу проголосувати.
З тими змінами.
Проти, утрималися одноголосно. Щиро дякую. Прошу.
Шановні члени комісії, до нас звернувся голова вуличного комітету Олег Кулаєць, який просить прийняти нас на баланс водопровід та каналізаційний колектор від групи житлових будинків номер сім тридцять один по вулиці Обліській.
Дайте, будь ласка, проект рішення.
Цей водопровід і каналізаційний колектор був збудований за рахунок жителів відповідної адреси. Ми провели акт обстеження водопроводу, провели акт обстеження, ну, обстеження каналізаційного колектора, все знаходиться в справно, технічно справному стані. Проблем нема, щоб його взяти на баланс. Ми дали, також звернулися з листом на голову, що ці документи, які є на даний водопровід каналізаційний колектор, він також нам передав.
Де він орієнтовно знаходиться?
Це вулиця Обліське. І якщо брати з початку і аж до...
Ну, приватні будинки справа. До Турянки десь туди йде.
Так, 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 так. Так. Оця сторона приватні житлові будинки, де стомат кабінет.
А, а коли їх е, монтували?
Цей водопровід був змонтований порядку десь у дві тисячі десятому році.
Ну, це вже новий водопровід.
Так, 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 це політичний.
А я пам'ятаю, тягнуло ту каналізацію.
Це Кулаєць там організував людей, і вони...
У мене є питання. Я розумію, що все зараз не можу взяти, але у вас виникає питання в порядку черговості, де щось треба робити, ви мусите ставити на баланс, тоді, тоді берете.
Тоді ми будемо його обслуговувати. Якщо...
У мене є ряд таких вулиць, які у мене виникають. Це вулиця Лопатинського, Лопатинського і вулиця, вулиця Винниченка, Лопатинського, Томашівського, там теж новий провід, новий провід ще за моєї каденції тягнулося, цей від стадіону, то там є новий провід, він, до речі, не стоїть на балансі, Винниченка також не стоїть. Я розумію, що коли прийдеться, не дай Бог, щось, що ви просто не цільове використання коштів.
Ні, ні, ми просто припиняємо водопостачання на, даний, на дану ділянку водопроводу, і поки люди не зремонтують, або нас замовлять як підряд, або замовлять підрядну організацію щодо ліквідації до того часу,
Ну, дивіться, є границі розмежування, правильно ви кажете, поки люди, а якщо це лінія пробита?
то лінія у людей на балансі.
Кошти від держави, то не люди тягнули.
А хто?
А я перепрошую, я зараз питав, ну я...
А хто тягнув? Ну той мав передати нам на баланс.
Дві просив, мені здається, то робили.
Ні, замовником мусив хтось бути.
Міська рада була замовником.
Ну то все міська рада мала безкоштовно передати мені на баланс. Через сесію міської ради.
Ну так я не маю на увазі, що передали вам, але я вже тут вісімнадцятий раз піднімаю це питання вулиці Винниченка.
Е, е, Іван Михайлович, е, дивіться, лист вам,
Воно, ви розумієте, я перепрошую, що, бо то так виникає, водопровід не стоїть на балансі, але гроші за використання води, по якому ми подаємо, ми беремо. То якось я не розумію, ну наче то є ваш, ваш водопровід.
ну, е, це, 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 повірте мені, вони ні.
Іван Михайлович, дивися, е, в такому випадку, бо ти буде глухий кут. Значить, е, робимо наступний випадок. Е, оскільки не було, е, громада не виступала окремо, а була десь документація мі- цей, від міської ради. Ти просто як депутат звертайся до них щодо прийняття листом, е, як депутат, щодо прийняття е, даної лінії, такої протяжності.
На сесії я подав.
Ні, ти подаєш іменно.
Подавайте то, ви звертаєте, ми обстежуємо його, даємо недоліки.
Так, а вони пишуть тоді вже, враховуючи звернення і так, якщо
Недоліки. Якщо є, ні, ні, якщо я, я ще перепрошую, якщо є недоліки, якщо він в аварійному стані, або там що, Іван Михайлович, я вас прошу секунду, якщо щось там недороблено, то є проектна документація на це.
Нема так то. Ну, та, та то нові.
Ми тоді пишемо зауваження, і після того ліквідації тих всіх зауважень ми беремо, бо ми не можемо взяти на баланс і зразу подати в нього кошти, правда? Ми мусор взяли старий водопровід на баланс і зразу два його міняти туди-сюди. Поки він не буде в придатному стані, до того часу ми не візьмемо нього.
Я ще даю раз
як депутат дає, має право зробити таке звернення
Я просто тебе запевняю.
Так.
щодо прийняття на баланс.
Так.
Ви відповідно до цього десятиденний термін надаєте відповідь
Я, я тобі навіть схему намалюю. Так.
Так, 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 так.
депутату. Все. І кажете, що ви будете його приймати, чи є якісь зауваження і так
Після обстеження.
При умові, так, при такій умові, ми можемо прийняти цей водопровід на баланс при такому
далі. Так, все.
Бо всі проекти робив водоканал, урізки робив водоканал, бо я особисто ходив за людей, і люди платили урізки до будинків.
такому.
Розумієте? Це вже десь вісім років ці зроблено.
Ну, це водоканал міг просто як проект і врізка, це не має до того нічого.
Я зрозумів, але
Ви розумієте, ми просто заробляли гроші підрядна організація.
за проектом.
А? За проекти і за врізку ми брали гроші туди.
Ну і лічильники встановлювали,
Лічильники майже водоканал не встановлював, Іван Михайлович.
але опломбовували їх.
Та ми мусили людей на облік брати. Це не це, тобто, дивіться, є вуличний водопровід, наша межа по вулиці. Все, що пішло городом уже, це вже власність абонента. Тож лічильник опломбований в нього в хаті, а вода йде по його правому воді.
Границя розподілу має бути, я зрозумів.
Так, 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 так.
Але просто ніколи не виникало то питання, що його поставять на баланс, бо я знаю, що е, все поступово йде, тепер виникає питання, що мусимо обстежити, мусить бути депутатський запит.
Сергій Леонідович, але говорите, ви дайте мені трошки. Але,
Та хлопці, та й в мене нема питань, тоді, розумієте, якось так виникає питання ваше, хто, а тягнув хто?
ну, дивіться, мене
Я не пам'ятаю, хто тягнув його.
Іван Михайлович.
та просив тягнули.
Все, проїхав. Я на сесії задав,
Іван Михайлович, дивіться, будували водопровід, Кедик будував водопровід туди.
це не Кедик там робив.
Просив, про, просив робив.
Ну, послухайте мене, по облістах.
Оцей двохсотку, що пішло аж до кольця. Все нормально, замовником була міська рада. Міська рада передала безкоштовно з усіма документаціями нам на баланс. Ми до того водопроводу нічого не маємо. Вони нам передали, ми подивилися, все нормально, взяли без всяких питань.
Добре, я виступлю ініціатором, щоб передати.
Без всяких питань.
Я зрозумів, це в порядку, просто в мене
Так, так.
А ну, ще це єдине, що питання стосовно водопроводу, який йде по вулиці Новій.
виникає.
Угу.
Він там йде вулицею, а далі переходить на, на городи людські.
Так.
От, і практично це йдемо про центральну частину, то чого люди повинні обслуговувати це центральну частину водопроводу, хоч він йде їхніми городами, але
Це є за економ.
Ні, е, е, Ярослав, е, якщо е, він перевезений, хто його будував?
Вони мають на увазі врізка.
Якщо люди своїми силами будували, це вони мають, якщо вони не передали на баланс. Бо таке було, що колись, ага, не було як люди склалися.
це мене водоканал тягнув, я знаю, бо, бо я постійно ремонтував.
Якщо водоканал і в нас на балансі, то люди самі, чого вони самі, самі не обслуговують?
Ну, скажіть, будь ласка, то як до Юрія Йосиповича звертатися, нехай покаже ту технічну документацію, де ті водопроводи є.
Так, ви зверніться, у кого перебуває на балансі такі даний водопровод, на моє ім'я все зробили.
Ви проект лінії навіть малювали?
Чи, чи по вулиці Стефаника така сама історія.
А?
Проект лінії ви малювали?
Ну кажу, зверніться, кажу, якщо воно.
Бо я був лобістом того проводу води.
Іван Михайлович, якщо ми зробили проект, то не означає, що ми мусимо брати його на баланс. На, до нас звернулися, ми проект зробили.
Я просто не хочу зараз заходити в глухий кут.
Таке пробуємо підтримувати контакти з вашими заступниками, нехай вони покажуть, де що є, і тоді вже
Так, зверніться,
Я, по суті,
розберемо.
наприклад, є питання.
по суті, я знаю, де, як лінія йде, бо тут ми тягнули ту лінію, як водоканал тягнув, ми замовниками були, проект робили, міська рада фінансувала, навіть знаю, яка сума, сімнадцять тисяч, той коштував, правда, велика сума була.
Це нові водопроводи.
Але як потягнули, потягнули його на вулицю Лопатинського, розгалуження з, від комунального будинку, де Куравська жила.
Ну, так було тоді, по, по свіжих слідах.
Знаю, знаю, просто.
Зробили, передали, забули тепер.
Іван, давай ці деталі до робочого порядку.
А тоді не могли передати, бо Волошанський тоді був, сказав. Добре, кого які будуть питання по даному по запитанню, хто за те, щоб підтримати даний проект рішення, прошу голосувати.
Брати не хотіли?
Проти, утримався одноголосно. Щиро дякую.
Так, Іван Михайлович, будь ласка, пиши.
Я так не
Зараз друге питання.
Все.
П'яте.
До побачення.
Прошу.
П'яте.
Я
Про внесення змін до програми благоустрою Долинської територіальної громади доповідає Віталій Юсип.
Та що, один Та де? Ми давно то все закінчили.
теж було на сесії, воно не було підтримане, ми тут трошечки уточнили, трошки я ваші ну, пропозиції.
Ми вже кілька потратили, поїхали, ми зробили це все, я хочу сам закінчити.
У нас є залишок коштів по світлофору є майже п'ятсот тисяч.
Ми завжди не пише.
Далі, це перший, другий пункт ніби по таблиці. Є третій пункт, де ми всі кошти, де в нас є залишки, ми передаємо на капітальний ремонт доріг.
Да.
Далі у нас є проєкт двісті тисяч мінус, передаємо на той пункт, і сто п'ятдесят є соцеконому. І восьмий пункт, це двісті п'ятдесят, типу, ми забираємо без благоустрою комунгоспу на управління, хоча два і пів мільйона немає. Це просто.
Так, капітальний ремонт доріг там включено, включено Солоків Діброва?
М? Там все включено. Ну, лише не центральна Солоків. Ну, то, що у нас на балансі.
Ну, центральна, центральна.
Ні, це що у нас на балансі, це ж не у нас дороги Прикарпаття.
Ви бачите, ну, по Фейсбуці вже рибу ловлять.
Ну, то дороги Прикарпаття, ну, кажу. То ми, ми не балансоутримувачі. Ну, міська рада. От.
Таке вам питання слухаю.
Благоустрій, внесення змін до то, що було не підтримано.
Віталій Миколаївич, а поки зараз по цьому питання по вулиці Героїв України, то по, по цій програмі робилося?
Е, ні, Герої України це є типу по, е, по цій програмі. У нас є на проспект Незалежності, от той, що ми тротуар мали закінчити, від парковки, ну, стоянки до цього, до міської ради. Там дев'ятсот тисяч була думка ті гроші звідти забрати і перекинути на Герої України. Бо то, що зроблено зараз, це зроблено як ну, благодійна типу, допомога. Це не то, що той де нотаріус ділянка.
Чекайте, то ні, то, то ми маємо зараз це все одно проплатити, чи як?
Має, ні, за те, що зроблено, не маємо платити. Хоч далі продовжити, там такі молоко продають, де квіти, там, знаєте, магазин.
Ну.
І там, і до центральної дороги. То на то треба.
Восьмий підпункт. Благу... Підтримка благоустрою території Сартинських уплив, придбання та встановлення елементів об'єктів.
Просто ви сюди не вносите, нічого не говорите, то я за що це питаю?
Мені не подобається.
Об'єктів і е,
Я знаю, що кажете, я щось я зараз точно. Зараз що не поправив. Ну, мало бути, мені понесло. Щось має бути винесено. Я теж.
це в межах ваших коштів, то ви собі, то додаткові ні, просто ви робите перерозподілення, берете дозвіл, щоб перерозподілити інші роботи.
Так, в межах бою, тобто додаткові кошти тут не залишаються. Так, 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 так. Так, так. Так, так. Тут ну, до бюджетного рішення не буде, типу, ніяких змін, бо то все, ну, спецфонд, типу, тут нічого не буде.
Прямо зателефонувати.
Ну, я думаю, що виникати будуть питання на сесії.
Додатково.
Хто задає, кого які будуть запитання?
Немає.
Немає. Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення, прошу проголосувати.
Підписуйте його. Ще якісь питання?
А я підписую.
Підтримуємо.
Так.
Тільки два голоси.
Так, друге питання. Про внесення змін до програми реконструкції та утримання кладовищ на двадцять третій двадцять п'ятий роки доповідає Віталій Юсик.
Ну, на жаль, виникає необхідність четвертий пункт, ну, додати мільйон сто. Ви ми хоча б трохи оголосили, не знаю, чи буде.
використано до кінця року погодні умови, але, на жаль, так. На виготовлення там. На жаль.
Це вже загиблих воїнів.
Тобто вони ще цього року будуть робити там далеко.
Там, так. Вони ж мають, та, але то, що треба закупівлю зробити, то треба все точно треба переголосувати.
Скажи, що з тим аварією, після тої аварії, що з тими відновлення буде чи не буде?
Е, вони там той, ну, хто чинив, типу, співпрацює, там вже передали ті деталі, ну, деталі вже привезли, навіть, навіть так.
Тобто він з тим, хто встановлює, він ніякого конфлікту немає, він готовий все відновити.
Да, він напряму домовився. Він нічого, він погодився, що та, що буде відновлено. Ну, за його рахунок.
Дві. Так, дві. То дві тумби було і обеліск.
Так, так. Та там вже приїхав з детальний склейком, само так.
Тобто ясно.
Ну, визнає собі.
Добре.
То Долинський воїн?
Я не, я не скажу вам точно, де він живе, він на місці проживання. Він приїхав, привіз маму, а там цвинтар, типа, загиблого, і ґрунт привіз, типа, виписав.
Це, це на пам'ятники також тут, чи що там є? Віталій, це на пам'ятники ж треба дати.
Що? Так, мільйон.
Яка сума?
Я не знаю, що буде освоєний мільйон, але що попередньо, типу, нам треба на ту кількість робити.
А це перехідні кошти чи ні?
Та вони тепер це бюджет поставить. То буде по-новому, ну, по-новому все.
Я розумію, у кого які будуть запитання по даному проекту рішення?
Немає.
А в програмі можна написати, що не буде в бюджеті, чи є гроші.
Добре.
Та в бюджеті вже Світлана Мілянівна буде там покаже, але тут все рівно, якщо не використали кошти, то треба.
Це якраз по цьому питанню то мають додати, по тому перекидці.
Так, отут, так, отут має бути вам.
Пане Михайлович, а ви на курсі справи про, про яку кількість пам'ятників йде мова?
Прошу.
Про яку кількість пам'ятників йде мова?
Що, що дванадцять, якщо я не помиляюся.
Скільки кількість пам'ятників?
Яка зараз вартість одного встановлення?
Майже дев'яносто, вісімдесят сім дев'ятсот.
дев'ятсот дев'яносто тисяч.
Ну так, ну майже
дев'яносто тисяч.
дев'яносто тисяч.
дев'яносто, перепрошую.
Ну це
дванадцять це ну, мільйон сто кілометрів.
не дзвонив.
Так, десь,
Він тебе мав бути.
ну дванадцять, певно, не буде.
За ті, що встановлені, ми маємо заборгованість чи ні?
Ні, ні, ми там нормально, гроші платили, все добре.
Все розрахувалося.
Я з ним говорив.
Там у першу чергу, за честь платить таке.
Кого ще які будуть запитання? Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення, прошу проголосувати. Проти, утримались одноголосно.
Так.
Дякую. Дякую.
Петро Михайлович, а йде мова дванадцять, ви кажете, пам'ятників. Це ті, що швидше були поховані хлопці, чи що рік вийшло?
Так, що рік пройшов.
Всі свіжих могилах, бо нема змісту.
Зайде там Світлана Іванович. Зайде.
Я?
Ну, потім зайде.
Добре, добре, добре.
Так. Про передачу матеріальних цінностей доповідає Оленка Нємець.
Шановні члени комісії, шановні присутні, у нас завершився проект ві ар-реабілітації для ветеранів та військових у центрі життєстійкості.
Е, Оскільки Долинська міська рада виступала партнером цього проекту, і ми зобов'язувалися листом гарантування надати співфінансування в сумі п'ятдесят чотири тисячі чотириста п'ятдесят гривень у вигляді матеріальних цінностей, ми закупили е, обладнання, яке ми зараз маємо передати з вами е, благодійному фонду, а саме Центру життєстійкості. Це є кріплення для V R-окулярів, це є два релаксаційні крісла і це є інформаційні наліпки.
Це звичайно, що якщо ви маєте передати, значить їх треба передати. Іначе являє відбудеться така процедура, і ніхто, я певно, мене, у кого які виникають питання, в мене тут цього доповідача.
Так, ми маємо офіційно це передати.
А про яку, про яку організацію йде мова?
Карітас, Долина, там при них є центр життєстійкості.
Карітас.
Там відбувається різна реабілітація, і психологічна, і вони співпрацюють не тільки з ветеранами, не тільки з військовими, а й з дітьми, а й з жінками загиблих.
Що там чудово, там до нашого.
У них дуже великий спектр різних послуг вони надають, інформаційних, консультативних і підтримку надають.
Дякую. У кого які ще будуть запитання? Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Проти, утримався.
Скільки людей? Скільки людей ті організації?
А якщо чесно, у них дуже багато волонтерів. Офіційно там, можливо, чотири-п'ять, я не, не знаю точно. А дуже багато волонтерів.
Які, які, які?
Але перше ніж доповідати,
Я можу розширитися.
Все, так?
Ну, там ж три питання і все.
мені я позвонив і все, бо там люди до мене прийшли.
Все, дякую.
Та то всі однотипні питання.
Ще Так. Далі, перше питання про, про припинення діяльності шляхом ліквідації комунального підприємства архітектурне планування, планувальне бюро «Арка» Долинської міської ради. Доповідає Сергій Гагарин.
Доброго дня всім членам. То три рішення однотипні. Тобто ми даємо на ліквідацію ті підприємства, на які у нас не працюють. То Арка, пам'ятаєте, колись було е, в Старій Долині, то ще там Чупак працював, потім Ліда. Е, ну, воно, воно, воно стоїть неактивне. Е, відповідно, е, постійно треба давати податкові звіти. Ну, по цих трьох підприємствах ми, ми завжди е, по арці, по е, управлінню капітального будівництва, яке очолював Чупак Василь Михайлович, знаєте, і е, управління комунального майна, там, де я очолював. Ну, ми ж, вони ж всі є, так якби, де юре на папері є, але за них треба давати звітність. Ну, е, я свою Оксану Михайлівну просив, щоб вона ще якось давала, щоб не було штрафів податково.
Правильно, але я сама ну, що я і не дав доповідати.
Ну, але то зараз електронні ключі помінялися, зараз то все треба електронно робити і треба ну, мати, щоб були призначені директори і так далі. А вона просто здавала то все неофіційно, ми то просто так тянули. І за всі три, і ще більше, то що навіть то, то ще є два, що колишній
Всі три.
Я тобі дякую.
е, ЖЕК є, е, і ще є е, ЖЕК і ЖЕЛ.
Я так і знав, що ти зробиш. Ти просто не
Два.
Ви їх ще не закривали?
І там інше, там просто там є борги. Там треба передбачити на це, на сплату тих боргів. Там є, ну, їх треба буде передбачити, я думаю, що це буде наступний етап е, бо там в одному є двісті тисяч боргів, а в другому щось там сто, сто з чимось. Ну, то теж ні, то по цих немає.
А за що борги ви?
Я, я,
Є зараз три підприємства.
я говорю про, про ЖЕК і ЖЕО.
Розглядається три підприємства.
А, то ті ж...
Що, що, що ті, їх теж треба буде ліквідувати, але це буде наступним етапом.
Так.
Ці безболісно, там боргів немає, тут процедура піде швидко, займається Олекса Ігнатів, ну, він і призначений ліквідатором, він відповідно то всі ці всі рішення проєктів готував, просто я вже десь в курсі цього питання, то я вже відповідно доповідаю по, по це.
А вони мають заборгованість якусь?
І ці немає, ці, ці жодні немає, бо ми, ми ці немає.
Податкові, податкові.
Ці, ми, ми, ми вели за них всю, ну, ми здавали звіти, там, там заборгованості немає, але треба це все ліквідувати.
Я знаю, що це податкові митні.
По інших, по ЖЕО і по ЖЕКу, там є заборгованість, там є заборгованість по П Д В, і ця заборгованість з кожним роком зростає. Тобто там пеня, пеня проходить. Тому їх теж треба, їх теж треба.
Та так, то, то вони розтокенізувати.
Було, було дев'яносто тисяч, то вже є вроді більше двісті, чи що. Ну, тобто воно з кожним, ну, вони не попустять, більше того, я кажу, ми ще теж когось їх тягнули, але теж треба, тож зробили все тепер електронне.
А вони не попустять.
Тепер директор має мати електронний ключ. Зробити електронний ключ, треба мати наказ на призначення і так далі. Ну а то хто зробить, як то ну, нікого того не, не робили. Е,
Заборгованість вони мають перед ким?
е, податковий, там був податковий цей, то ще коли податкова заборгованість було, там П Д В було, частина не сплачено, то були суди, то Корбут ще тоді керував.
Податкова заборгованість. Все, ясно.
Ну як, там, на, там яка собі ситуація?
Але не йдемо про всі організації.
Не, не про ці організації, по, по цих немає, я говорю вже про ЖЕО, по наступних два, то які
Наступні два.
Ні, чекай, наступне двойки тут немає.
теж тут немає, так, тут їх треба буде готувати, бо треба передбачити в бюджеті гроші. Ну, як нема грошей, то що їх ліквідувати.
А зараз було. А велика ціна питання.
Ну, я кажу, десь в районі буде чотириста тисяч.
О.
Ну, по тих двох.
По тих двох.
Це просто ми на вітер викинемо.
А тут, щоб не створювати
Так. Але ні, але там частина повернеться в бюджет міський, бо там якось є йде розчеплення, частина піде, я говорю з податковою, вони казали, що частина піде в місцевий бюджет.
Ще.
Тобто, ну, все, все рівно треба.
Та комісія не буде заперечувати, бо ми знаємо рано чи пізно все одно так.
По, по, цих, по цих дуже, по цих дуже просто, ну, проект рішення бачите, як звучить, ну, він, він типовий по, по всіх, тобто припинити діяльність комунального підприємства, ну, АРКа, е, відповідно, ліквідатором е, призначити, е, ліквідатор ті всі процедури зробити, тобто, ну, вони всі типові проекти рішення.
А нам там немає ніяких штатних одиниць.
Нема, нема, там просто голі підприємства, вони, них боргів нема, бо все вчасно робилося. По управлінню комунального майна, то я безпосередньо був директором, там, там ні заборгованості нема, ні, ні по зарплаті, ні, ні по чому, ні по П Д В. Це. По арці так само нема, бо ми за них здавали звіти, і за Чупака ви теж, Оксана Михайлівна теж вела, теж нема. Тобто вони всі типові, тому ну, перше, перше рішення по арці, тому пропонується аналогічно.
Все добре. Хто, хто за Андрій Іванович, я ще поки тут ставлю на голосування, у мене отака аналогічна ситуація, може то йти до того. Десь там, де відділ освіти, є стояк, який опломбований, а не відрізаний. Що там може бути? Газконторі. І я плачу за то гроші, бо казали, якщо відріжу, то потім треба буде охтименну суму платити. І я так оплачу зараз, вони в мене приходять за транспортування газу по мінімуму беруть.
Де, де, де?
Мені здається, де відділ освіти там був.
Ті комунальні, чи гуртожитки, я не знаю, де то, ну, але просили, культуру, чому нас, бо ми щось воно у нас було на балансі.
Ну, освіта, освіта у вас не могла, освіта у вас не могла.
Я тепер чи по Грушевського, чи вечірня школа,
Рішення школи не наша.
а чи районна рада.
Ми ж вам передали.
Я, я знаю, щось там триста сімдесят гривень плачу по мінімуму за транспорта.
Ну, ви знаєте, та й та й по мінімуму, так, так, так.
Я ми написали, вони кажуть, ми їх зараз відріжемо.
Потім треба проект робити і санаторій.
Це хай проект, і ми тако платимо, але це не цільове використання, бо це наше.
Це ну тих триста гривень вони нікого не врятують, але це.
Але ми платимо.
Але потім проект буде коштувати триста тисяч.
Але це наше приміщення до міської ради.
Ну, треба знати, яке ти, ти. Та не буде відрізати.
Та шкода.
Шкода, бо потім на проект, я кажу, потратимо триста, триста тисяч.
Бо нам приходять рахунки. Добре, хто за даний проект рішення? За, проти, утримався одного.
По арці, так. Наступне по о, рішення по.
Дякую.
О,
Припинення діяльності шляхом ліквідації комунального підприємства Долинське міське управління капітального будівництва. Сергій Іванович.
це, це, це Чупак. То аналогічний проект рішення по аналогічному боргів нема ні по зарплаті, ні по П Д В, ні нічого.
У кого які будуть запитання по даному проекту рішення?
Ліквідувати.
Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення, прошу проти, утриматися. Одноголосно. Третє питання про припинення діяльності шляхом ліквідації комунального підприємства управління комунального майна Долинської міської ради.
Це управління, то, що я очолював управління комунального майна, аналогічно теж ліквідовано.
Як це так ви вас ліквідуємо? А де ви підете?
Та, та, та я вже, вже у штаті міської ради.
Ага.
<laughs>
Ясно. То, то, то ну, якось треба, я буду на камеру говорити.
Дякую, Володимиру Степановичу. І,
Добре, на мене питань немає, але питання є поза камерою буде. Так, хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Проти, утриматися одноголосно. Щиро дякую. Прошу виключити камеру.
Чи якась інформація у нас?
е, ага, я ще хотів по, додати по інформації, дивіться, я ще підготую проект рішення, бо буквально, ну, вчора вона була, була Ні, ну, проект рішення ще не готовий, тому ви не можете голосувати.
Але у нас, значить, треба за нього проголосувати, якщо у нас немає.
Бо вчора ми на раду з Бакаляром, у нас виникло дві, дві зміни, дві зміни в моє право, теж буде на сесії.
Але ми що з голосу буде. А які?
Е, ні, я в бюджетну комісію воно завтра подається, на бюджетну комісію воно буде, але просто на комісію Ж К вже так, так якби вже не попало, або ще може збереться, ну, так.
Щоб ми розглянули, так? Ну, ми голосувати не будемо, ми розглянемо.
Е, тобто то буде стосуватися дві зміни. Там будуть
У межах твого ка пе ка.
Зміни куди?
е, мою програму, мою програму.
Комі... Програму?
Дві зміни. То буде внутрішні, внутрішні перекидки, тобто ми будемо кошти закласти на П К Д по цьому, по музичній школі ми хочемо зробити.
По довідці перекидку робимо.
Ми зробили П К Д на дах в художній школі. Аналогічно хочемо зробити цього року по музичній школі.
А то Таня робила?
То робили франківські, так, ну але вже з експертизою повністю все є, експертний висновок, все, все є.
Але це з експертизою. І сума.
чотири мільйони майже.
Два дахи. То один дах на...
Ні, один, один, один там, на, тільки там, де художня школа і сюди. Ті, ті два приміщення. Вони так, це приміщення старіше. То, то,
А в тій проєктній кошторисній документації є той аварійний вихід, який завжди був болючий.
там, там все є, там все, там навіть пожежна є. Ну, бо, бо це є С С два, типу, ну інакше ну, не може.
Ну це пожежний. Бо без нього там дотепер було без того. І то весь час, пам'ятаєте, за покійного Гаразда весь час піднімалось питання за потім аварійному.
Ну, є, є пропозиція ще зробити П К Д до, до цього. Це. Я буду нові кошти не додавати, я буду шукати зараз. Я роблю, а, я роблю аналіз по своїй програмі і, і хочу це, я хочу в межах економії тих статтів, які переправити туди кошти.
Бо вже то, що тягнеться чотири роки, то, то по цьому даху. Дивися, Сергій.
Теоретично ми ще встигаємо зробити до кінця року, але ну, будемо бачити, що проголосуємо.
Дивись, Сергій, з твого боку, я би просив, звичайно, дуже я зараз посадив, аби десь ви подумали на, на наступний рік, бодай заложити кошти на зовнішній фасад цього, хоча б тильний, це, це лице нашого міста. Чи помалювати, відновити, там є далі ринви з того боку.
Будинок культури.
Ну, розумієш, там пройдися і аби десь заложити в програму якісь там.
Ну,
Іван Михайлович, а цього будинку ні?
Я маю на увазі міського, міського будинку культури. Я
А,
культура.
кажу.
цього.
Цього? А це є від того газда.
Ну, хай Іван Михайлович давай.
Я,
Тут, тут, тут треба нам обов'язково зробити ті сходи і пандус, бо, на, бо нас вже всі
я тебе питаю в тому, що зовнішній фасад, розумієш, це я собі липовий
при бюджеті на двадцять шостий рік, я це врахую,
Тут ще гірший вигляд має.
врахуй, будь ласка, оцей зовнішній фасад, хоча б помалювати, відновити оті, де стьоки, там повідривали защитки.
і я це врахую. Добре. Я попрацюю з архітектурою, Таня щось накине якісь візу-, візуальні.
Так, знаєш, візуально відновити, там вже починається тікати під защитки і тече в приміщення.
Де, дичку, дичку попросити.
Добре, я це, я це врахую.
Я би дуже тебе просив, бо
Де, де ці віддати площадку і хай грають.
<laughs> Так, і не робить, так.
Сергій, це дуже серйозно.
Все, я дзвоню, що виключати.
І, дру, і друга, і, і,
Прошу?
Дзвоню, що виключати.
і друга зміна, друга зміна, яка буде стосуватися програми, це, е, це є.
Так, так.
Теж перекидка, у нас там є кошти на басейн, е, ми закладали на, на ремонт внутрішніх цих водовідведення. Але вони там зробили вроді би своїми силами щось там, і ті кошти будуть економлені, і ми хочемо замінити ролети будинку культури, задні, задні ті ролети.
Та я в курсі, що ви робите.
Знаю.
Ну, мене, мене дуже цікавить там, де ринви зірвані.
То ціна питання сто, сто сорок тисяч. Вже я накинув по цьому.
Іван Михайлович, закривай, потім ставиш.
Шановні, у кого які ще будуть запитання? Та на цьому наші всі питання вичерпані. Щиро всім дякую. До зустрічі на сесії.
Виключай.